Наслідування бронзовим монетам Римської імперії виготовлялися як для підробки платіжних засобів, так і для носіння у вигляді прикрас. Вони імітують бронзові антоніани та фоліси, серед них є і такі, що з самого початку виготовлялися як прикраси. Із восьми підробок, внесених до каталогу, три мають отвори і одне припаяне вушко, що дозволяє використовувати їх у вигляді донатива. Оскільки бронзові монети офіційного римського карбування не були широко поширені серед варварських культур на території сучасної України та Молдови, у місцевих варварів-фальшивальників не було потреби виготовляти підробки таких монет. Це пояснює поодинокі знахідки імітацій бронзових монет. Найімовірніше, ці підробки були завезені на ці території ззовні, з території Римської імперії та її провінцій. Таманський динарій або динарій з типом крокуючого Марса, оскільки на реверсі більшості монет зображено фігуру крокуючого Марса, тобто воїна зі списом. Ймовірний час карбування наслідувань – початок третього, середина четвертого століття. Вони виготовляли зі срібла, білону та бронзи. Перші емісії таманських динаріїв були схожі на наслідування, що знаходять на поселеннях варварських культур, і мали на аверсі зображення профілю бюсту імператора, персоніфікацію на реверсі та подобу легенди, і виготовляли зі срібла. Ранні таманські динарії знаходять як на Таманському півострові, так і дуже часто на територіях поселень черняхівської культури. Згодом зображення на пізніх таманських динаріях деградували та втратили схожість як з динаріями офіційного карбування, так і з варварськими імітаціями. У них відсутня портретна схожість з профілем бюста імператора, а також відсутня легенда. Їх почали карбувати з білону та бронзи. Існує припущення, що пізні емісії таманських динарів не мали на меті імітувати римські монети, а вже виконували роль власного грошового засобу. Основні місця знахідок пізніх таманських динарів – Краснодарський край Російської Федерації, зрідка знаходять їх в Автономній Республіці Крим, і практично відсутні знахідки на території поселень черняхівської культури в Україні та Молдові. Більшість дослідників вважає, що таманські динарії виготовляли готи та споріднені з ними племена, хоча також висуваються гіпотези щодо їх карбування представниками сармато-аланських племен. Підсумовуючи викладене вище, можна зробити висновок, що на поселеннях варварських культур на території сучасної України та Молдови процвітало масштабне і безкарне виготовлення фальшивих монет Римської імперії. Обіг фальшивих монет, виготовлених місцевими фальшивомонетниками, здійснювався лише на цих територіях, практично не виходив за їх межі. Одноштампельні імітації, знахідки яких на території сучасної України та Молдови налічують не один десяток екземплярів, майже відсутні серед знахідок на території колишньої Римської імперії або трапляються там лише поодиноко. Наводжу факти, які, на мою думку, вказують на те, що основна маса фальшивих монет виготовлялися саме на території поселень варварських культур у межах сучасної України та Молдови.
Перше. Масові знахідки фальшивих литих динаріїв і антоніанів, що становлять близько десяти відсотків від кількості знахідок монет офіційного карбування, а також знахідка на березі річки Горинь форми для лиття фальшивих динаріїв імператора Антоніна Пія. Друге. Знахідки фальшивих монет із залишками литників, необробленими краями, частково недолитих, а також литтєвого браку фальшивомонетників. Третє. Якби імітації ауреусів виготовлялися фальшивомонетниками на території Римської імперії, вони б не мали б отворів. Четверте. Масові знахідки варварських наслідувань з різними штемпелями, що відрізняються за стилем і якістю виконання, які налічують понад тисячу сімсот варіантів штемпелів. П'яте. Масові локальні знахідки одноштемпельних підробок тих типів, які практично не трапляються на території колишньої Римської імперії. І шосте. Т Ц, що імітації динарів другого століття виготовлялись наприкінці третього, на початку четвертого століття, коли в самій Римській імперії ці номінали вже вийшли з внутрішнього обігу.